Понад три тисячі кілометрів – відстань, що відділяє Київ від Дубліна. І цю дистанцію вже не вперше подолали одинадцять волонтерів із Ірландії з єдиною метою – допомогти Україні. Передали сім вантажівок з медикаментами, засобами гігієни та іншими необхідними речами для бійців та цивільних. Подробиці далі.
Вони зустрічаються тепло, наче старі друзі, хоча до цього бачилися лише кілька разів. Волонтери з України вітають під Києвом гостей із далекої Ірландії.
How are you doing? Fine, thank you. Keeping well? Yeah. Keep it safe?
На подорож у них були лічені дні, при тому, що подолати довелося понад три тисячі кілометрів. Кілька вимушених зупинок у дорозі, ремонт однієї з машин уже на українській трасі. І все заради того, щоб доправити українцям гуманітарну допомогу.
Yeah, Ireland supports Ukraine.
Вся Ірландія підтримує Україну. До збору цих вантажів долучилося дуже багато людей. Це допомога для медиків на фронті, для дітей з інвалідністю, яких ми підтримуємо з початку повномасштабної війни. Також ми привезли сім автомобілів для військових. Нам їх надали безкоштовно, а ми передаємо вам.
Джо та його команда навіть волонтерами себе не називають. Як самі кажуть, вони просто люди, які у вільний час роблять справді важливу справу, простягають руку допомоги українцям, які вже четвертий рік поспіль живуть в умовах повномасштабної війни.
Здається, п'ятий їх приїзд за, за, за цей, цей період. За, за цей час вони дуже багато привезли гуманітарної допомоги, бо у нас організація саме дітей з інвалідністю, тобто одяг, підгузки, пелюшки, ну, харчування. Ну, це, це неймовірні люди. Ну, за цей час вони готові, ну, пожертвувати собою, щоб приїхати в Україну.
Дивіться, вони в кожну нішу, де є вільне місце, вони все е, запаковані. Ось е, водійські місця. Сідушки повністю все запаковано.
Подбали ірландці і про тих, хто щодня рятує життя у прифронтових регіонах, а також про наших захисників, що тримають фронт на передовій.
Вони привезли сім автівок. Серед них є дуже унікальні. Пожежна допомога, транспорт, який буде передатися в харківську сторону. Також спеціалізоване авто для осіб з інвалідністю і легкові машини, вони також будуть передані військовим в зону бойових дій.
Ірландці наголошують, вони слідкують за війною в Україні і щодня бачать, як Росія перетворює мирні квартали на руїни. Саме тому не можуть залишатися осторонь.
Victory
Перемагають не ті, хто може завдати болю, а ті, хто здатен витримати. Тож я закликаю українців, тримайтеся, і ви переможете, і нехай мир в Україні настане якнайшвидше.
Вони пробули у Києві менше доби і вже їдуть додому. Попереду новий збір і нова подорож до України. Щоб люди тут розуміли, у цій війні вони не самі, і європейці їх не покинули.
Я хочу, щоб народ України знав, ми завжди будемо думати про вас і повернемося з такою допомогою, яку тільки зможемо надати якомога швидше.
Слава Україні!
Наші думки завжди з вами.
Ніна Коломієць, Валерія Глущенко, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.